Під багатоповерхівкою, що на вулиці 50 років СРСР 2, ходити небезпечно, оскільки там плитка валиться просто на голову. Сьогодні вночі зірвались на асфальт великі шматки облицювання. Працівники магазинів, які розташовані на першому поверсі, прийшовши зранку на роботу, були шоковані.
С утра приехал на работу, и вот лежит тут эта гора. Я как бы у охранника спрашиваю, что произошло. Он говорит, ну, вечером, ну, ночью обвалилось это все. То есть, ну, приезжал начальник, посмотрел на это все, говорит, да, хорошо, будем разбираться. Сказали, что позвонили в ЖЭК. ЖЭК ответил, что, ну, да, приедем, посмотрим, но как бы уже прошло 3 часа, и как бы никто не объявился, и даже никто не прореагировал.
Найстрашніше працювати у таких умовах. Ольга Іванівна – техпрацівниця і часто порається у клумбі. Каже, минулого року також обвалювалось. Тоді пробило стіну під кондиціонером, що висить на вулиці. Жінка вже й начальнику заявляла, що працювати у таких умовах боїться.
А сегодня пришла на работу, и вот такая красота. Хотя сколько, неделю назад, Саша, плитки поотлетали, что пришли, валялись плитки опять. Ну вот. И никому до этого нет дела, потому что в ЖЭКе нет денег, нет средств на подъемники, а вот еще постоит.
Облицювальна плитка на стіні випинається, ймовірніше за все, що й далі падатиме.
Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег башка попадет, совсем мертвый будешь.
Поспілкуватись особисто з начальником кооперативного жреду нам не вдалося. Та телефоном Анатолій Прокопенко нам пообіцяв, що плитку приберуть і завтра ж прийдуть маляри, відштукатурять стіну для того, щоб збереглась конструкція будівлі. А поки наше телебачення радить не ходити тротуаром поряд з будинком по вулиці 50 років СРСР 2. Це небезпечно.